Христос крещається! Дорогі брати і сестри, сьогодні у вівторок, двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, у післясвято Богоявлення, Свята Православна Церква відзначає собор святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. На Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава дев'ятнадцята, вірші з першого по восьмий. Бысть же внегда быти Аполлосу в Коринфе, Павлу же, прошедшу вышния страны, приити во Ефес. И обрет некия ученики, рече к ним: «Аще убо Дух Свят прияли есте, веровавше?» Они же реша к нему: «Но ниже аще Дух Святый есть, слышахом». Рече же к ним: «Во что убо крестистеся?» Они же рекоша: «Во Иоанново крещение». Рече же Павел: «Иоанн убо крести крещением покаяния, людем глаголя, во грядущего по нем да веруют, сиречь во Христа Иисуса. Слышавше же, крестишася во имя Господа Иисуса. И возложшу Павлу на ня руце, прииде Дух Святый на ня. Глаголаху же языки и пророчествоваху. Бяше же всех мужей яко дванадесять. Вшед же в сонмище дерзаше, не обинуяся три месяцы беседуя и уверяя яже о Царствии Божии. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми і не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Іоанна». Тоді Павло промовив: «Іоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса». Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса.
Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких дванадцять чоловік. Увійшовши у синагогу, три місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Євангеліє від Іоанна, глава перша, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий. Во утрий же виде Иоанн Иисуса, грядуща к себе, и глагола: «Се Агнец Божий, вземляй грехи мира. Сей есть, о нем же аз рех, по мне грядет муж, иже предо мною бысть, яко первее мене бе, и аз не ведех его, но да явится Израилеви, сего ради приидох аз водою крестя». И свидетельствова Иоанн, глаголя: яко видех Духа, сходяща яко голубя с небесе, и пребысть на нем. И аз не ведех его, но пославый мя крестити водою, той мне рече: над него же узриши Духа сходяща и пребывающа на нем, той есть крестяй Духом Святым. И аз видех и свидетельствовах, яко сей есть Сын Божий. На другий день бачить Іоанн Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Це є, про якого я сказав: за мною іде муж, який став попереду мене, тому що він був переді мною. Я не знав його, але для того прийшов хрестити у воді, щоб він явлений був Ізраїлю». І свідчив Іоанн, кажучи: «Я бачив Духа, що сходив з неба, як голуба, і що перебував на ньому. Я не знав його, але той, що послав мене хрестити у воді, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий».
Усім благодатного, мирного вівторка, світлих думок, чистих помислів і духовної радості.